Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає. Цими величними словами ми наше свято розпочинаємо. Усю нашу ліцейну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Закінчився рік навчальний, хай не буде в нас печалі. Був тривожний він, з війною, страшно нам було порою.
Як тривога заставала, у підвал ми відправлялись, дистанційно теж навчались, не було в нас часто світла, та не здавалася освіта, і знання ми здобували, усі труднощі долали.
Ось і червень на порозі, нині свято. Це час радіти, час чогось бажати. Ми молимо щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні та щасливі дні.
Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми шкільна наша родина.
Школа, мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Останній шкільний дзвоник, він завжди останній. Шановним, дорогим випускникам.
Два полки, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Ця клятва заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, летіли лелеки кудись далечінь, за небо край далеко, кличуть нас звідусіль. А ми лишаємось тут, де рідна сім'я, бо це наші края, Україна моя. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Гоя, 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 я, тут панує Україна моя. Гоя, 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 я, прокидайся, моя земля. Тут панує Україна моя.
Вийди, вийди, Іванко, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весни дожида. От ти весна, наша весна, що ти весну нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку.
Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй, цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй, цінуй своє, не віддавай нікому своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Там, де дівчат, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці. Гойдали, гойдали, танці та танці, гойдали ло, танці та танці, тілами, тілами, танці та танці, гойдали ло.
Ворог лютий не поставив на коліна, буде щедро процвітати наша Україна мати.
Бо на захисті свободи стали українці всі. Нас війна не залякала, а сильніше об'єднала.
Та сьогодні крає серце, що в борні за наше щастя жертвують в бою собою наші воїни, герої.
Хай же буде їм вічна пам'ять і слава на спомин про них.
Минув цей рік навчання. Були і успіхи, були і розчарування.
Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Колеги, учні та батьки, вітаю усіх із закінченням навчального року. Цей навчальний рік видався вкрай насиченим та складним. Але я рада, що ми спільно виходимо на його фінішну пряму. Ми разом з вами шукали шляхи для організації навчання в умовах війни. І найважливіше, що ми знайшли ці шляхи.
Перехід в режим змішаного навчання в метрошколі – це подія, яка назавжди залишиться в історії української освітянської спільноти. Так, ми не зовсім були готові до такої кардинальної трансформації, але спільними зусиллями змогли в прискореному режимі налагодити процеси і провести навчальний рік. Найцінніше в цьому році ми змогли об'єднатися, почали активніше ділитися своїми знаннями та опанували нові навички. Через військовий стан ми не зберемося всі разом, щоб відсвяткувати останній дзвоник. Але цей день не став менш урочистим. Я щиро вітаю випускників 2024 року, їхніх батьків та педагогів. Нехай на шляху до здійснення ваших мрій не буде перепон.
Любі діти, роки навчання в початковій школі вже далеченько в минулому. Але саме для вчителів молодших класів діти стають надзвичайно близькими та рідними. Дивлюся на вас та згадую, як вперше ви прийшли до школи, як звикали сидіти за партами, як вчилися читати, писати, рахувати, як знайомились один з одним. Ми любимо вас, хвилюємось за вас впродовж усіх шкільних років. Ми завжди пишаємось вашими успіхами і у дорослому житті. А сьогодні дуже хочеться сказати вам найщиріші слова, найщиріші побажання, адже прийшло особливе свято, свято останнього дзвоника, мої любі дев'ятикласники. Хочу побажати вам веселого та яскравого свята. Залишайтеся завжди такими сміливими, впевненими в собі, наполегливими, відкритими, життєрадісними. Я вірю, що ви обов'язково досягнете великих висот. Тому бажаю вам здоров'я, сил, кохання, дружби та натхнення. Попереду у вас життя, яке потрібно пройти достойно, долаючи труднощі, здобуваючи перемоги і, що найголовніше, залишаючись справжніми людьми.
І раді привітати зі святом останнього дзвоника учнів 9 класів 2024 року випуску. Бажаємо вам, любі діти, у житті великого успіху і мінімум сумнівів попереду. Не розгубіть отримані в школі знання та вміння.
Обирайте правильну життєву дорогу та професію до душі. Залишайтеся завжди такими, якими ви є: добрими, чесними, щирими, веселими, тобто справжніми. Бережіть дружні стосунки, любов до рідної школи та повагу до своїх учителів.
Сьогодні ви вирушаєте у велике життя, і ми бажаємо вам успішної соціалізації. Школа не ділила вас на переможців і переможених, а доросле життя це буде робити. У ньому ви не зможете, як у комп'ютерній грі, перескладати іспит, натиснути кнопки «Скасувати», «Зберегти», «Очистити історію». Тому бажаємо вам не втрачати пильності, розуміти, що потрібно відповідати за свої вчинки, не витрачати часу даремно, а невпинно вчитися, читати, мислити.
І настав день прощання з рідним ліцеєм, після якого у вашому житті почнеться новий етап постановки головних цілей, високих прагнень і цікавих ідей. Вітаємо з випуском, дорогі наші хлопці та дівчата! Сміливо робіть перші кроки у світ самостійності, дорослого життя, в якому пануватиме добро, любов, щастя. В добрий путь!
Так, як виступи, роки, і знов нові випускники, нові і хлопці, і дівчата, свої гартують же крилята.
Звіряють сили і слова, тремтить схвильована душа. В руках у них красиві квіти, для всіх вони звичайні діти.
Та слово їм ми надамо, щоб їм тут сумно не було. Вам слово.
Вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання. Сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється, і геть відлітає наш час.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Ну ось і все. Спасибі, люба школо, бо промайнуло довгих 9 літ. Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя.
Щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо.
Боляче випинився час прощання. Ми зупинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати усім нові світання, та школу не забудемо свою.
Бо в школі ми зробили перші кроки, в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ми любим вас і поважаємо щиро, хоч і допікали як здоров'я вам і сили, спасибі, дорогі наші батьки.
Холодом не кришталь за столом дзвенить, тремтить. Чуєш нутром, як печаль у мені мовчить. Трохи пекло, як ділили на двох усе тепло. Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. Від твоїх слів виростають на вікні крижані квіти. Як би мені та самі не зледеніти, що з тобою земно мені вже все одно. Тільки не ламай, не зруйнуй моє доміно. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском Для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. Холодно чи тепло, ми з тобою різні.
Дорогі випускники, наші діти, нехай сьогоднішній день стане успішним стартом вашого дорослого майбутнього. Бажаємо зберегти у серці яскраві та радісні спогади зі шкільного життя, взяти з собою впевненість, рішучість, цілеспрямованість, красиву мрію і добру надію у нову дорогу. На жаль, вам дісталися не найкращі часи для становлення, але навіть при таких умовах ви, діти України, довели усьому світу незламність, згуртованість та своє велике прагнення до знань. Ми кожному з вас бажаємо успіху. Успіх – це не пункт призначення, а дорога, якою ви йдете. Бути успішним означає, що ви старанно працюєте та щодня йдете своїм кроком. Ви можете втілити свою мрію, лише наполегливо працюючи над нею. Ми кожному з вас бажаємо зайняти своє місце в майбутньому. Можливо, серед видатних людей України, поетів, митців, науковців, лікарів, економістів та правознавців. Пам'ятайте, освіта – це найпотужніша сила, якою можна змінити світ. У кожного своя доля. Ми впевнені, що вона буде щаслива. У кожного своя стежка у житті. Крокуйте рішуче по ній до своєї мрії. Вірте, що зможете, і ви вже на півдорозі. Бажаємо, щоб у майбутньому ці стежки обов'язково об'єднались у великий шлях. Шлях на відновлення України та нашого рідного незламного міста Харкова.
Діти, прийміть щирі вітання від своїх батьків з вашим шкільним випуском. Бажаємо вам набратися сил, запастися впевненістю, цілеспрямованістю і розмірено крокувати тільки вперед. Удачі вам в усьому, хлопці та дівчата! Хочеться сказати слова вдячності нашій любій Тетяні Володимирівні, адміністрації школи та всім вчителям-предметникам. Спасибі вам за підтримку, знання, турботу та увагу до наших дітей. Щастя, радості та мирного життя!
Так, зараз особлива мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він давно колись покликав вперше до класу, на урок, до нових звершень. Сьогодні дзвоник сумно провіщає, що їх розлука зі школою чекає.
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Що зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Хай літо принесе вам добру звістку, яку в Україні так сильно чекають, та миру щодня, щохвилини бажають.
Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, оголошується завершеною.